Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Думки про бомбардування Одеси та Миколаєва, сум і біля через смерть Василя Овсієнка. Але текст сьогодні пишу знову про культуру під час війни. Пише на своїй сторінці журналіст Микола Княжицький. Кіно про паровоза, символ загрозливої деградації. Старі фотографії, нове кіно. Колись покійний Андрій Кузьменко Скрябін написав пісню «Старі фотографії», яку присвятив нашій тоді дружній компанії, а серед інших і мені. Є у цій пісні такі слова, і ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили на Галичині, де польське радіо приймалося. З тих дитячих пір я розумію польську і можу нею спілкуватися. Через польську ми відкривали світ, бо польська культура була цікавою. Тому, коли держава замовляє виробництво українською і російською мовою, я не розумію, навіщо. Якщо зробити якісний продукт, ті, хто розуміє російською, зрозуміє і українською. Нехай тепер українське радіо і кіно відкриває недоцивілізованим сусідам незнаний світ. Хай вчать українську і будуть, якщо кіно буде цікавим. Наш президент вважає, що кіно з англійської можна не перекладати. Навіщо ж тоді його перекладати з української на російську ще й державним коштом? Дім дом. Ми у 2016 році зробили закон про підтримку кінематографії. Незалежна фахова комісія розподіляла кошти на кіно і серіали через прозорі пітчинги і конкурси. Так і відродилося кіно. Зараз усе коту під хвіст, ніяких пітчингів, державний канал. У демократичних державах немає державних каналів, але ця влада за путінським зразком їх створила. За державний кошт купує без пітчингів фільми і серіали. І потім ви порікатимете місцеве самоврядування у нецільових витратах. Ага, заберете кошти у держбюджети для нових фільмів про матюкливих популістів. Інгулець чи найсяє, звичайно, апофеозом падіння і ціннісного розвалу стало рішенням про фінансування серіалу, де прототипом головного героя став відомий Олександр Поворознюк. Ось опис серіалу сайту Прозоро. Жанра драмеді. Логлайн проєкту: два талановитих айтишника Максим та Данило втікають з фронтового Харкова і по дорозі на Львів опиняються на Кіровоградщині в селищі міського типу Інгулеця, де всім керує фермер Олексій Паровоз по кличці Батя. Програмістів записують до місцевої самооборони і призначають чергувати на місцевій блокпост і час від часу працювати на фермі. Використання фільмів і серіалів для перемоги на виборах — технологія не нова. Ми відразу згадуємо серіал «Слуга народу», який привіз до влади Володимира Зеленського, але Зеленський піонером не був. У 2016 році у Литві перемогла на виборах партія «Союз селян та зелених», яку очолював Рамунас Карбаускіс.
Карбаускіс – великий бізнесмен, торгував мінеральними добривами майже як наш Фірташ. Перед виборами він власним коштом зняв серіал про себе і своє село Найсяй, який справді перетворив у рай. Серіал був художнім, його дивилися уся Литва, яка згодом віддала перемогу на виборах партії Карбаускіса. Різниця між проєктами Карбаускіса як першовідкривача серіальної політики Зеленського і Поворознюка полягає в тому, що перших розкручували приватними коштами у мирний час, а останнього державними під час війни. Спочатку монополізували телебачення через марафон, а тоді почали експериментувати і з фріками типу Поворознюка і Арестовича. Тепер будуть їм політичну кар'єру. Очевидно, це неприпустимо. Культура і гроші. А чи нормально взагалі під час війни виробляти серіали державним коштом? Звичайно, але не про Поворознюка, не на закритих конкурсах, не для політичних забаганок олігархів державним коштом. Культура повинна жити. Харківський театр не можна закривати. Бібліотекам потрібно купувати книги і кіно якісне на конкурсних засадах треба знімати. Це теж частина оборони. Росіяни якраз і кажуть, що української культури не існує, палять наші книжки, знищують мову. А ми їм що? Серіал про матюкливого хама у російському перекладі, якого якийсь олігарх захотів привести в політику. Марафони, заборона незалежних каналів, розкрутка державним коштом маріонеток заради подальшого контролю влади веде нас до віддалення від НАТО і ЄС і поразок. Резюмує він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.